Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ангеліна – бойовий медик із позивним «Миша».
Бо була похожа на худу мишу з мультика. Оце хлопці побачили.
Її колега Денис на псевдо «Ангел».
дві тисячі шістнадцятого заработав собі цей позивний, коли спас більше, ніж шістнадцять людей, сам витащив.
Вони служать у сімдесят другій бригаді, яка минулої весни не пустила загарбників до Києва, і яка ось уже рік тримає випалений Вугледар.
Це наша машина для евакуації наших поранених, М сто тринадцять.
На ній Миша вивозить поранених із передової. Найбільше щастя для медика, коли трьохсотий доживає до наступної точки евакуації.
Я дуже не хочу, щоб в мене хтось в машині вмирав. Тобто за ці півтора року тьфу-тьфу-тьфу, я всіх довозила.
Не завжди вдається відшукати врятованих бійців, щоб дізнатися про їхню долю. І тому так приємно, коли вони самі виходять на зв'язок.
Коли от теж хлопці тебе в Фейсбуці знаходять, такі, блін, Ангелін, спасибо, я живий, я здоровий, клас, вообще. І ти думаєш такий, оце да, оце саме, оце саме таке подяка, яка тобі просто от піднімає настрій, типу, і зігріває душу, і ти думаєш, все, моя робота зроблена не, не зря.
Але був якось період, зізнається Ангеліна, коли робота стала їй нестерпною. Через втому фізичну, як випадало покімарити лише двадцять хвилин на добу, а особливо через емоційне виснаження, коли вивозила вбитих і поранених своїх друзів. Це найважче.
Скільки в мене хлопців, скільки всіх е, от, теж інвалідів, поранених, і ти їх вивозиш, вони на тебе дивляться отак, а ти, а що, що, що я тобі скажу, що тобі ногу отріжуть? Або як мені привозять в мішку пепел, да, а ти знаєш, хто це такий, і тобі треба просто знайти в цьому пеплі, знайти цей жетончик.
Миша жартома розповідає про несмішне, як їхня таблетка мало не перекинулася,
Мене через того трьохсотого перекинуло кувирком. Я ще так лежала не з головою, думаю, так, я перевернулася чи таблетка <laughs> перевернулася.
чи як групу накрило касетними снарядами.
Собі автоматом питалася копати яму. <laughs> Ну це, це зараз, це зараз смішно. Да, тоді я пам'ятаю, це так було страшно, мене отак всю колоте.
Денис нині навчає піхоту, як рятувати побратимів в окопі.
У вас, наприклад, поранення правої кінцівки ось отут. Ваші дії.
Він був бойовим медиком на першій лінії, допоки сам не отримав поранення під Бахмутом.
По нам работали САУшка, я так поняв, і біля машини був приход. І нас всіх закинуло, там, я не знаю, раз, мабуть, там двадцять кувирків робили. У мене перелом хребта, у мене було поранення легені, почки, З Ч М Т, то есть тут рвана рана.
Лікарі встановили інвалідність, хотіли Ангела списати.
Відмовився.
Я можу бути в екіпажі, я можу обучати людей, у мене багато опиту з дві тисячі шістнадцятого року. То чого мені сидіти вдома? Дома, звісно, хорошо, я просидів ці три місяці, клас, ти лежиш, десь там шахід літа, хтось його збив, але ти лежиш, телевізор, а, кофійок, чайок вставай, скільки хочеш, лягай. Тут такого нема, звісно, але війна на цьому не закінчиться.
Його рідне Сватове на Луганщині нині окуповане. Ріс сиротою в інтернаті. Тікав звідти, пригадує, разів десять, щоб знайти батьків.
Я знайшов маму, коли вже вийшов з інтернату, пішов собі в бурсу вчитися. Щас. І це, і знайшов її. Але потім вона, ну, померла, тому що поставили неправильний діагноз.
Ангеліна працювала фельдшеркою швидкої допомоги на Сумщині. Підписаний три роки тому контракт вже закінчився. Денис прийшов на фронт у шістнадцятому. Вагався, не приховує, бо російська пропаганда добряче мізки промивала.
Перший відос мені попався, це в дві тисячі шістнадцятому році, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого, де дівчина вісімнадцять років воює медиком, спасає. Я такий, ого. І я сижу, жалуюсь на своє, ну, типа, життя, як все плохо. І я пішов сам в воєнкомат
Ангеліні доводилося надавати допомогу полоненим росіянам.
Я їх теж ненавиджу, вони дуже багато нам зла зробили, але ну, ми ж не вони.
А ще полонені – то наш обмінний фонд. І для дівчини це особиста історія.
У мене була надіжда, що когось із них, може, так совпаде, що обміняють на мою подругу, яка її не обмінялись, вона, ото коли був виход з Азовсталі, у нас попала тоді, вийшла з усіма, ну, попала в полон, її до сих пор не обміняли.
двадцять четвертого лютого Ангел перейшов на українську мову. Ще складно, але він старається. У Сватовому жити вже не хоче. Утім, має туди приїхати після деокупації.
подивитися е, в ті лица, які залишились, в основному мужиків. І не треба мені розказувати сироті і після інвалідності і так далі, розказувати мені, що у нас нема вибору. Вибор є завжди.
Ангеліна хоче вищу освіту. Мріє стати лікарем. Потім, після війни.
Лікар, лікар невідкладних станів, Ангеліна. Ну це класно.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти I C T V. Єдині новини.